Ну і тим часом у самій Росії нині почали активне полювання на своїх. Але, напевно, вже тому, що не розрізняють, де ж свої, а де чужі. Отже, в Єкатеринбурзі затримали колишнього мера міста Євгена Ройзмана. Принаймні, ось про таке пише радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. І все, власне, через антивоєнну позицію, адже чоловік активно виступав критиком російського вторгнення в Україну, попри загрозу кримінального переслідування. І ось у російських ЗМІ зараз причину описують красиво, ну, принаймні для свого широкого загалу. Мовляв, влада Росії порушила кримінальну справу нібито через повторну дискредитацію російської армії. Обшуки провели вдома у Ройзмана, а також в офісі його фонду. І також нині Ройзману загрожує до 5 років позбавлення волі. Почуємо.
Полиция, открывай дверь! Полиция! Бегом!
Так, что, ее не трогаем? Бабушку не трогаем?
Никому не звоним!